Всім привіт, друзі! З вами я, Golden Demon, і сьогодні я хочу разом з вами зробити огляд на дві нові клячки. Хто не знає, клячки це як обична гумка, ну, стирачка, яка, типу, може розтягуватись, як жувачка. Ну, коротше, сьогодні по відео ви побачите, що це, на що воно потрібно. Ми їх будемо іспитувати, випробовувати, як вони, яка з них краще стирає. І все. Давайте починати. Но перед тим, як почати, я хочу вас попередити. Це український канал. Ми тут іншим національностям, ну, типу Росії, Білорусі, ми не раді. Поэтому я попрошу, щоб, е, щоб в нас на цьому каналі були тільки українці. Всі, всі інші нам не треба. Все, давайте починати. Я недавно собі купив ось таку клячку, але я вже нею пользувався. Ось таку клячку. В боксику вже. Ой. Голубеньку клячку в боксику. І я нею вже попользувався. Вона, як для клячки, достатньо непогано стирає. І я сьогодні ще купив другу клячку. Ой. Другу клячку. Тільки єдиний мінус в цієї клячки це одноразовий бокс. Це поки що перший мінус. Дальше ось нова клячка. Вона вже більш професіональна, наче. І, ну, як по мені, вона краще. Я ще не розпечатував, я вам обіцяю, клянусь. Я зараз хочу з вами її розпечатати і подивитися, яка з них краще. Давайте почнемо. Но, можливо, буде друга частина, поэтому вибачте. Стоп, ні, вибачте, давайте це буде першою частиною, а я тоді вже зніму другу частину. Просто тут в мене є кое-що таке, ну, недороблене. Как би. Мені треба трохи тут оновитись, я тоді вже зроблю сразу же другу частину. Обіцяю. Дякую. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока.